вісімнадцятого червня відбулася виїзна апаратна нарада Білгород-Дністровської районної державної адміністрації на базі Старокозацької сільської ради. Аби засідання мало максимальну продуктивність, конкретику та об'єктивність, розпочали його із огляду об'єктів, серед яких навчально-виховний комплекс загальноосвітня школа-гімназія перших-третіх ступенів, Старокозацька районна лікарня, центр реабілітації для людей похилого віку та ринок змішаного типу. Директор школи Людмила Щербина гостинно привітала учасників наради, розповіла про досягнення своїх вихованців, функціонування музею старокозацької культури, облаштування читальні для школярів, а також про співпрацю із місцевими підприємствами та допомогу депутатів у вирішенні деяких проблем.
Знайти такі гроші у нас в районі ми ніяк не могли. Ми намагалися звертатися до багатьох людей, але це була велика сума, щоб покрити, скажімо, асфальтом наше подвір'я треба було триста тисяч. Ми не могли таке, такі гроші знайти тут на місці в селі або в районі, хоч багато людей готові були частково нам допомогти, але лише частково. І ось ми дуже вдячні, всі батьки нашого села, всі наші діти, весь педагогічний колектив дуже вдячні Віталію Барвіненко за те, що він ось так взяв цю справу і зробив, зробив такий подарунок школі і селу. Дуже приємно було бачити, що особисто він, а також депутат обласної ради Дмитро Лукич Барвіненко приїздили, особисто контролювали роботу будівельників, які нам клали плитку. Вони, мабуть, вважали, що жінка це не дуже надійно, і тому вирішили ще провести контроль особисто.
Натомість керівництво Старокозацької районної лікарні вирішило, що про свої досягнення можна і не говорити, а ось проблеми варто висвітлювати.
Був нормальний гараж. І ви допустили, щоб за шістнадцять років не покласти туди і листочка, і ленточки жесті не накрити. І тут по хоча б в рік по три шиферини, шістнадцять на три, сорок вісім, п'ятдесят шиферин за, за шістнадцять років десь би знайшли, закрили, і цього б не було. Якби це ви вдома це зробили, вас би жінка давно вигнала або з вами розвелась давно. А ви мене привели сказати, що ви за шістнадцять років довели цей гараж до такого стану, і тепер мені ходите пальцем показуєте. Це все проти вас, шановні.
Центр реабілітації для людей похилого віку розповів про свою діяльність і допомогу стареньким.
Структурний підрозділ районного територіального центру соціального обслуговування. Це відділення відкрите для того, щоб громадяни, які вийшли вже на пенсію, у них, значить, наступають певні проблеми зі здоров'ям, з психікою. І для того, щоб люди могли продовжити своє повноцінне життя і відкрити це відділення.
Ринок змішаного типу продемонстрував власні досягнення за останній рік.
Ну, от кажуть, що два роки назад тут була зв-, зва-, свал-, було звалище, свалка була. Зараз вони тут вже приводять порядок, об-, облагорожують його і дають якісь вже вісімнадцять тисяч, мають доходу з цього риночку. Хорошо, це приміщення обживається.
Є плани конкретні на другий поверх.
Озброївшись необхідними фактами та проаналізувавши роботу всіх відвіданих об'єктів, районне керівництво провело теоретичну частину апаратної наради. Голова Білгород-Дністровської райдержадміністрації Василь Чорнолуцький вимагав від доповідачів чіткого плану дій зробленого. Нині у період стрімкого розвитку інформаційних технологій, аби не пасти задніх, необхідно докорінно змінити методи роботи. Оперувати цифрами – це добре, проте за кожною цифрою криються дії та уміння виконувати поставлені цілі та задачі. Для того, аби досягти результату в своїй роботі, необхідний керівник-менеджер, який здатен аналізувати, планувати, виконувати. Саме таку команду вкотре намагається створити районна влада.
Те, що зроблено фактично за цей рік. Ну, подивились ми тут і центр села, також є речі, які десь варто перейняти колегам з інших сільських рад. І нам є що констатувати, що на місці звалища, яке ще було два роки назад, вимальовується непоганий ринок. Я думаю, що через рік там він буде ще кращий вигляд мати. Ну, у мене абсолютно сумне враження від того, що я побачив в лікарні. Я колись сказав, як я взимку туди заїздив, заїж-, заїхавши туди з Чистоводного, побачив майже заморожену лікарню, непрацюючу котельню, злили воду, резервного котла немає, якісь дерева районної електричної мережі РЕМ обрізав, як зрізали їх так по три, по чотири, по два метри, навіть і по п'ять метрів були величезні гілки, кинули їх так по, по всьому подвір'ю, сніг їх присипав, видно, що сніг пройшов мінімум тиждень назад, ніхто їх навіть не підібрав і не відтягнув. На сьогоднішній день я бачу те ж саме, тільки сьогодні літо, то була зима.
Керівник апарату райдержадміністрації Світлана Петренко винесла на обговорення перші результати проведення народного медогляду, аби уникнути іншим сільським радам можливих непорозумінь під час підготовки всенародної диспансеризації.
Народний медогляд розпочав свою роботу чотирнадцятого червня із Широківської та Шабівської сільських рад. На сьогодні ми можемо сказати, що перші медогляди пройшли добре, хоча ми не вийшли на показники сто п'ятдесят чоловік, як планували, тому що по Шабівській сільській раді в нас сто дві особи пройшло медогляд, по Широківській сто двадцять шість і по Старокозацькій сто двадцять сім. Але організація медоглядів на цих трьох сільських радах була доброю. Все-таки в перші дні ми виявили деякі недоліки, на які хочеться звернути увагу всіх решта присутніх і сільських голів у тому числі. По-перше, ви повинні чітко планувати годину, на яку люди і яка кількість людей повинні з'їжджатися на проведення медогляду. Тому що якщо медогляд проводиться у невеличкому приміщенні, То там не може бути скупчення людей, і люди повинні почувати себе комфортно. В Старокозацькій лікарні було досить добре, оскільки лікарня велика і люди комфортно себе почували. Якщо у вас медогляди будуть проходити у невеличких приміщеннях, забезпечте вентиляторами, кондиціонерами або хоча б зробіть так, щоб людям було де сидіти і вони були забезпечені водою.
Апаратне керівництво Білгород-Дністровського району, отримавши рекомендації щодо подальшої роботи та чіткий алгоритм, як саме необхідно доповідати про виконану роботу, одразу прийняло все до уваги. Отож сподіваємось, що наступні апаратні наради міститимуть не лише статистику, а й конкретику.